<clears throat> Ну що, мої рисики, сьогодні будемо перевіряти лайфхак, який я побачила в Ютубі, а який ви побачите в кінці. Цього нам потрібна удочка, а щоб отримати удочки, нам потрібно на дім рибака, який появляється вроді би з другого левела вогня. Буквально як плюнути, того ми вже біжимо на дім рибака, щоб взяти там удочку. Удочку нам потрібно взяти, закинути в озеро, взяти яй fish. І вам впадуть два алмаза. Як ви бачите, це спрацювало. Бачите, в мене вже 39, було 38, і тепер уже 40. Вони приходять реально на рахунок. На жаль, це працює лише один раз на аккаунті. Я зараз другий раз граю і пишу це слово, і алмазики не прилітають. Того усім пока, до скорих зустрічей. Ну, я думала, що це якась підстанова, бо такого не може бути. Але це, як ви бачите, правда, користуйтеся. Надіюсь, допомогла.